Вітаю, любі українці! Ви на каналі «Країна за кадром». І з вами я, Марія. Бачите, в нас хоч давно немає дощів, але все-таки город, слава Богу, зелений, гарний. Квіточки. Дуже люблю таке поєднання кольорів, жовте і синє. Чоловік робить отакі полички. Ось уже трохи зібрав, але це ще не все, тут ще будуть полички. Ну ось, я вам показувала отакі полички. Ось, чоловік уже обробив отакою кромкою, обклеїв отак от оці торці, де розрізував. Ось, дивіться, яке вийшло. Тут ДВП ось прибив зад. Це буде задня стінка з ДВП отакого. Потім покажу вам в хаті, яке буде. Так уже на стіні буде висіти. Красота! Зараз я вам покажу, яке в мене вийшло отаке варення. Бачите? Гляньте, такі кусочки яблук красиві. Ось, гляньте. Ось. Смакота. Дивіться, яка краса. Так. Дивіться, яке гарне. Яка краса. Я побагато не закриваю, потрошки, потрошки, тоді пару баночок, тоді пару баночок. Це яблука з апельсином і лимоном. А це отакий стільчик зробив Олег. Це з стареньких дощок почистив їх отак от і зробив такий стілець. Гарний. Ще пофарбувати його. І буде супер. Чоловік прикручує полички отакі.
Ну, ось отак тумбочка тепер отака. Залишилось лише повитирати порохи на ній та поскладати все. Друзі, йдемо до річки по воду. Зараз наберемо водички собі додому, принесемо. Набрали повно бутилок. Ще в кульку там бутилки. Опа! Загубилася одна.
Машина, шофер вийшов.
<laughs> Шофер випав. Так, зараз будемо завантажуватись водою. Ось. Ай! Як боляче наступила на камінь ногою.
Да, річка пересохла.
Так.
Доволі добре.
Так. Річка висохла, дуже висохла річка. Дуже все висохло. Так, зараз я спробую поставити камеру. Ай, вода вилилася. Слизьке каміння таке. Слизьке каміння, страшне яке слизьке.
Ну, ти що, не знаю.
Ну, молодці буде слизьке каміння якесь. І рибок можна маленьких набрати. Щось я поколотила воду, вона така холодна якась, чи хай буде. Я щось поколотила дуже, треба буде сидіти. Там поколотила, поколотила. Зробила каламутну. Тече вода каламутна, моя мила, чом ти смутна? Я не смутна, лиш сердита, бо Іванко була бита. Била мене мати зночі, Іванкові карі очі, ще й казала, буду бити, щоб Іванка не любити. Ще й казала, буде бити, щоб Іванка не любити.
О, тут щось нереально повний бутель набрати вже. Щось не виходить повний набирати. Води мало стало. Скоро будемо кружкою, горнятком набирати воду. Маленькі-маленькі рибки такі плавають. Я минулого разу, як ми були на річці з Настю, я навіть не бачила. Вона мені показала ті рибки, знімала. А тепер я бачу. Води мало і видно гарно їх. Які малесенькі рибочки. Ну, рибки дуже багато, маленьких рибок. Хоч би не було засухи, щоб річка не пересохла, щоб вони не пропали. Якщо не пропадуть ці рибки, то буде багато риби в річці. Якщо вони всі виростуть. А їх дуже багато. Те, що вони тікають там, де я хожу. А там, де я не йду, то їх набагато більше. Був квас, стала вода річкова. <laughs> Ото в пляшках з-під прального порошку, то буде вода для прання. А рибок скільки маленьких, аж кишить он їх скільки. Це ж уявляєш, оце ж як виросте, скільки риби буде. Що, не повну набрала?
Ні.
Ой! <laughs> Бачите, друзі, каже, що не повну набрала. Добрав до повної, 50 грам я не добрала води. Так легше вести буде.
Я гляжу, щоб мені легко було вести.
А, зрозумів.
Щоб воду привезти.
Ну так, ну 50 грамів нічого тобі не значить.
Воду скаламутила.
А, скаламутила, вона зараз, вона проточна, вона зараз, вон вже чисто стає.
Трішки вам природи покажу. Тут он острівок. Ось пересохло повністю. Це була широка річка, і отам ще, якщо вам видно, бо мені не видно, дуже сонце сліпить. Але я думаю, що на камері буде видно, там річечки ще одне русло йде. Це взагалі була одна річка, тепер вона розділилася і тут острівок такий получився. Отакий посеред того. Річка зовсім обміліла, друзі, дивіться, каміння, вон все видно. Той тече вже бутиль.
Угу.
О, як шкода, бутиль поламався.
А ну ж тут стало ще.
Та ну так, воно ж це одноразове взагалі, що ж. Так, добре, друзі, буду я набирати воду, бо чоловік скаже, що я лише стою з камерою. Мені потрібно набирати. Покладу камеру і буду допомагати набирати воду. Вон, діти купаються, прийшли, пищать. Ось, загрузили. Ще й на ручки чіпляє чоловік, повісив он. Друзі, дивіться.
Жабі, жабі.
Ага. Дивіться, ще й качку наливає Олег.
Жабі.
Каже, що буде якесь дерево пилити. О, по камінню дуже важко витягувати. Ще по рівному так сяк, а по камінню витягнути, то це.
Слизько вбити можна.
Угу.
Ноги буксують.
Ой. Ой! Каміння дуже слизько тут. По такому камінні. Ось подивіться, яке каміння отаке. І по ньому дуже слизько виходити на берег.
Взуття не витримує, скрипить, як ноги по коліна в асфальт влазять.
Ну да, таку вагу везти, звісно.
На гору перти.
Крапає дощик у нас. Ось який у нас вітер знімається. Ось, бачите, починається дощик. Далеко в горах уже падає дощ, а в нас тільки починається.
Ось отак от. Гляньте, як красиво цвіте гібіскус. Ось це, що біля гойдалки росте, як гарно зацвів. Бачите? Ці лілії вже білі відцвітають. Так шкода, що вони відцвітають. Ну, зато ті цвітуть, вони як гарно жовті. Це вже теж відцвітає. А ще хочу, друзі, показати. Ось, бачите, хоста зацвіла. Вон, гляньте. Ось, бачите, ту, що прислали мені. Ну, оця квітка, оці лілії, надзвичайно вони чудові. Як вони пахнуть на весь двір, друзі. Це наскільки запах, наскільки запах. Ну, ці вже вони відходять, вже відцвітають. А це знову принесла, оскільки патісони, кабачки. Ось потрібно буде закривати. Ростуть, слава Богу, є.
Ну ось, друзі, уже й по дощу. Один раз гримнуло, пару капель дощику впало, навіть пилюку не прибило нормально. І все, і вже по дощу. Десь стороною пройшов, нас обминув дощ.
Захід сонця у нас ось такий.
Недаремно кажуть, що природа лікує. Ви знаєте, друзі, другий раз така туга якась на душі, так важко чи сумно. Вийдеш оце на двір, подивишся на цю природу, послухаєш, як пташечки співають, і якось на душі стає легше, якось стає трошки веселіше. Сиділи з чоловіком, їли насіння соняшника і любувалися зірками. Ось такий місяць гарний. Дуже шкода, що не можна на камеру зняти зоряне небо. Яка краса, друзі!
Хотіла зняти місяця, таке красиво, дерева видно. І хмари такий місяць, такий жовтий, великий, але щось не видно нічого. Вночі темно, моя камера не працює.
Щиро дякую за теплі коментарі та побажання. Дякую за перегляд. Бережіть себе та один одного. І нехай Господь Бог береже наших захисників. До зустрічі на каналі «Країна за кадром».